Це хуми такі. А ми зараз виходимо зараз. Опа. Ой. Вийшли.
Бачите, це базиліка тут є.
Базиліка. Ага. Тут дуже цікава.
Міні-Ейфелева вежа.
Ейфелева вежа, міні-Ейфелева вежа. Так вам дуже повезло, що я знімаю міні-Ейфелеву вежу і базиліку. Ось так. Я хочу тут подивитися. О, бачите. А, вон там річка. Як її звати?
Сона.
Сона. Річка Сона. Зараз я сумку одягну як рюкзак, бо зараз. Ось так, дякую. Тут. А ми в парк ідемо, да? Так. І знову. І чистять дороги в понеділок. Такі дерева чудернацькі без кори. Там будинки внизу, ось так ми з'їжджаємо з холма.
Ого. Туди навіть страшно нагинатися. Ось такі будинки взагалі є. Ой, а там внизу взагалі такі чудові якісь такі. Ось бачите, я приблизила вам. Ой, як гарно. Взагалі. Франція казкова країна. О, тут ріка взагалі. Ой. І то наш тролейбус, небось, поїхав.
Ні.
Ні? От жаль. Але тут дуже цікаво прогулюватися. Тут ще є спуск, мабуть. Ступеньки. Угу. Так. Ось тут є спуск, а тут стоянка для велосипедів. Ось стоянка, яка оплачується, мабуть. А тут спуск, але ми туди не підемо. Тут іще один спуск. Трохи так він іде. Це по цій вулиці ми їхали. Ой. Я, Міла, можу тільки повільно ходити. <laughs> Але можу ходити, слава Богу. Ага, а тут якийсь сквер. А тут якийсь сквер, принаймні. Там скамієчки, якісь там стовпи, ось дерево без кори. Взагалі я не можу зрозуміти, чому. Чому таке дерево і без кори? Тут таких дерев повно. Бачите, які листя. Воно таке високе. Туди? З тієї сторони. Угу.
Panique matin, Olivier. Hein. Il est en panique. Hein.
Ой. Ось сюди, так? Так, так. Угу. Зараз. Але мені подобається, що тут можна сидіти всюди. Ой, а тут <laughs> ага, такі старезні. Ні, нормально. Ні, ні. Нормально тут. Я спущусь. Це такі сходи, по яким я спускаюсь. Жаль, що немає перил, в які можна трохи опертися. Так. Угу. Угу. Ой. Ха-ха. Так, ой, боже мій. Сосни. Сосни. Я, може, трохи зараз сяду. Це такі скам'ї. Оце ми там були. Тільки що. Ой. Ой. Це таке дерево цікаве. І це якийсь стовп. Якийсь стовп. Незрозумілий для мене. Але щось там написано, так. Щось там написано. Так, щось там. І це такий сквер. І це така оглядова майже площадка. Ой. Угу. Ой. Схоже на Поділ. <laughs> Київський. Трохи там є таке місце на Подолі, де розкішні особняки, і вони так розташовані в ущелині такій між холмами. Ось базиліка. Тут собак дуже люблять. Дуже люблять собак. Ось.
Взагалі, як.